Доброго дня, мене звати Тетяна. Е, Я хочу виразити свою подяку Андрію Марисюку та його команді професіоналів, а також менеджеру Наталії, яка е, так швидко відреагувала на повідомлення в Вайбері і скинула більше як сто шістдесят вакансій, е, е, бо ми шукали роботу для мого сина, який знаходиться у Польщі вже, мабуть, так років із шість. А, Були такі певні обставини, що йому приходилося е, мі- змінювати роботу, бо то було через, ну, як сказати, ем, ну, через своїх знайомих, через якогось там, може, можливо, е, хтось там десь почув, що там якась е, така є робота хороша. Але ж воно буває так недостовірна інформація, і людина їде і, як говориться, ем, опалюється на цьому. Бо то не завжди є так, як воно є на самому, ну, на, на самом ділі. Хотіла б е, ще звернутися до українців, які е, зараз знаходяться у Польщі і е, мають такі проблеми у пошуках роботи. І людей, може, які тільки збираються їхати у Польщу. Я хочу вам порадити звернутися до цієї команди, до команди Андрія Марисюка, бо то є команда професіоналів, то є такі люди, м, я навіть, в мене таке враження, що м, ці люди молодці, молодці, молодці. Я дуже вражена, дуже вражена. І це дійсно, що вакансія співпадає е, з реальністю, а не так, як буває, що пишуть одне, а людина приїжджає, то зовсім друге. Бо так як я сама теж знаходжуся в Польщі з сімнадцятого року, то я знаю, як то є воно на сам, ну, на самом деле. Е, Така команда, що вона вам допоможе, не залише вас у сам на сам зі своєю проблемою, зі своєю бідою. Так як не перший раз я звертаюся до Андрія Марисюка, бо то були такі певні питання, які мені треба було вдосконалитися з правдивою інформацією. Я зверталася до Андрія, і він мені. Знаєте, що мене вразило? Що ця людина в месенджері так швидко відреагувала на моє питання і проінформувала мене достовірно, не, не якимись там слухами, так як буває часто, що десь там щось почули, ну і думаємо, що то правда, але в Андрія то все достовірно, перевірено. І я особисто хочу подякувати Андрію, бо він не перший раз, як говориться, не перший раз я до нього звертаюся, і він, як сказати, людина то така чуйна і не залише вас сам на сам з вашою проблемою і з вашою бідою. Так що бажаю вашій команді, Андрій, і вам особисто мирного неба, всього найкращого, здоров'я вам, успіху у вашій справі, бо ви дійсно